Дональде Трампе,
You dare
ти насмілився торкнутися Буркіна-Фасо.
You
Ти насмілився торкнутися Південної Африки. Ти насмілився торкнутися нашого африканського континенту. Американська імперія розпадається по всьому світу.
Into pieces around the world. We will destroy you if you try to
Ми знищимо тебе, якщо ти спробуєш знищити нас.
We will destroy you
Ми знищимо тебе, якщо ти спробуєш знищити Африку.
We will
Якщо ти спробуєш дестабілізувати Африку, ми дестабілізуємо твою країну. Досить.
Get fuck out from Africa.
Забирайся геть з Африки. Ми не маємо голосу на нашому власному континенті.
You have no say in our continent. Ibrahim Traore
Ібрагім Траоре не один.
We are South African.
Ми, південноафриканці, ми твердо стоїмо з ним.
Just because
Тільки тому, що ти маєш владу, ти не можеш приходити і дестабілізувати наш континент. Забирайся з Південної Африки, забирайся з Африки, забирайся з Буркіна-Фасо.